Всім привіт! Ви на каналі Іван Коколь, це наша Ліска. До речі, дякую за 2000 переглядів. Сьогодні у нас відео Політ в космос.
Політ в космос.
О! Я на камері, я на камері.
Іван, це точно більше 2000 переглядів набере.
Іван тільки що сам полетів в голову.
Так, знаєте, тут дитячий контент. Це точно набере 10 тисяч.
Посувайтеся, я зараз буду катати.
Є! Стоп, Іван!
Стоп, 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 стоп. Ліс, давай. Чекай, я на дерево, я на дерево.
Іван класно впав.
Це набере більше, чим 10 тисяч переглядів. Сувайся, Соломія. Лягай.
Будь ласка, наберіть.
100%. Зараз розкатувати буду.
Да, ми зараз полетимо в космосі, і нас більше ви не побачите.
Іван, тобі що, щось робити чи що?
Я Мауглі.
Я тепер тако буду триматися. Давай. Погнали. Так, Іван, озвучуй.
Так, зараз буде політ. 100%.
Ми летимо в космос на яку країну? Ой, на яку планету?
На Марс! Ще там ніхто не бував.
Давай, розказуй все.
На Марс, Марс — це червона планета.
Ми знаємо.
На ній виявлено єдине життя, крім Землі. Це жовті хробаки, які харчуються залізом. А ми полетіли перевірити, чи вони там є.
Сильніше, давай.
Що ви скажете?
У, дерево труситься! Ми взлітаємо!
Вмикай перші двигуни! Це відео точно набере багато.
Сьогодні ми
Я.
Вау! Всем привіт!
Всем привет! Мы точно...
Сильніше!
Мы сегодня улетим на Гаити.
Вертикально! На.
Мы улетаем на Гаити.
Ми улітаємо на Марс! Можна
На Марс! Смія, давай, давай, качайся, качайся. Фух. Працює все! Працюють всі. Я, Ліза, Соломія, Іванко, всі взлітаємо на Марс!
Соломія.
У! Іван щось задумав. Він лише до нас лізе. Ми не витримаємо! Все, зараз ніхто нас вже не витримає. Зараз ми взірвемося.
Давайте, розкатуєтесь. Я також не можу розкататись.
Ай, нога.
Боже, як це смішно виглядає на камері! Іван! Це точно, хоча навряд чи воно набере хоч 1000, бо це буде звичайне відео, а не YouTube Shorts.
Нічого.
Нам треба 1000 мільйонів Переглядів.
переглядів. Або хоч мільйон.
Да.
Це буде дуже мало. Це багато, в нас буде мало. Максимум десь 80-100.
Будь ласка, якщо ви не наберете 1000 переглядів або більше, я вас кину цим тапком. Я вам обіцяю. Цим тапулечком.
І
Самим красивим на світі. І оцим теж.
А я ще плюс це.
Ми вас уб'ємо. Що ти на мене кидаєш?
Я не назвала.
Все, засипаємо. Все, Іван, зупиняй, зупиняй.
Все. І всім пока-пока. Пока.
Всім пока.
І до нових зустрічей.
Це було Пока!
Bye-bye!
Bye!